Привіт, хлопчики і дівчатка! Давайте пограємо в гру. А як вона називається, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди, вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні. Так, дорожні знаки, молодці. Давайте пригадаємо з вами дорожні знаки. Всі ми знаємо цей знак. Це знак пішохідний перехід. Він означає, що тут потрібно пішоходам переходити дорогу. Цей знак означає підземний перехід. В цьому місці пішоходи переходять дорогу під землею через підземний перехід. Цей знак означає, що рух пішоходів заборонено, тобто в цьому місці пішоходи не ходять. Ці знаки означають, що тут знаходиться місце зупинки громадського транспорту, автобуса, трамвая чи тролейбуса. На цій зупинці ми чекаємо транспорт. Цей знак означає, що в цьому місці переходити дорогу можуть діти. Його розміщують в місцях, де поруч є школи, дитячі садочки, дитячі майданчики, де часто ходять діти. Цей знак для водіїв. Цей знак означає дорожні роботи. Його встановлюють тимчасово, поки ремонтують дорогу. Ці знаки означають, що поруч знаходиться залізничний переїзд і їздять поїзди. Треба зачекати, а потім переходити. А тепер, дітки, самостійно назвіть ці дорожні знаки за допомогою загадок. Почнемо? Перехід надземний тут. Пішоходи всі йдуть. Водії усі це знають, пішоходів пропускають. Що це за знак? Так, правильно, пішохідний перехід. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти. Треба вихід нам знайти. Під землею є прохід. Це? Так, підземний перехід. Молодці.
Дощ чи ясна погода, тут не ходять пішоходи. Пішоходам, каже знак, йти не можна тут ніяк. Що це за знак? Так, це знак рух заборонено. В цьому місці пішохід терпляче чекає. Це кожен повинен знати, хто хоче пасажиром стати. Що це за знаки? Так, це знаки місця зупинки автобуса, трамвая чи тролейбуса. Цей знак водіїв попереджає обережно, діти, але це не означає, що потрібно бігти. Що це за знак? Так, це знак діти. Не один тут знак, багато. Тут залізниця, всі повинні знати. З потягом ти не шуткуй, почекай, потім крокуй. Що це за знаки? Правильно, це знаки залізничного переїзду. Край дороги знак такий, риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. Про що він нам говорить? Так, це знак дорожньої роботи. Дітки, ви великі молодці! Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде.